Всім величезний привіт! Вже завтра, у суботу, будуть спекотні знижки, тому я вам покажу самі найкращі знижки, які будуть у суботу. Знижки будуть до сорока відсотків. Ще раз хочу вам пояснити, що ціни вказані зараз на ціннику без знижки. Ціна стоїть, наприклад, ось на каву чорна карта Gold стоїть ціна без знижки. А в суботу, завтра, восьмого липня, вже буде стояти, вже поміняють цінники і вам не треба буде рахувати. Тобто ціна вже буде вказана зі знижкою сорок відсотків. Ось кава буде зі знижкою сорок відсотків, дуже хороша буде знижка. На каву чорна карта сімдесят п'ять грам. Також буде сорок відсотків на ось цю чорну карту для турки двісті п'ятдесят грам. сорок відсотків буде знижка на мелену каву кава зі Львова з ароматом ірландський крем. Зараз вона сто сорок чотири. Ось завтра вже буде зі знижкою сорок відсотків. Дуже хороша буде теж знижка двісті двадцять п'ять грам. тридцять відсотків буде на скумбрію знижка від Riga Gold вагою двісті сорок грам в оливковій олії. Також буде е, знижка на сардіну в оливковій олії, теж Riga Gold. І також буде дуже хороша знижка тридцять відсотків. тридцять відсотків буде знижка на яловичину від «Своя лінія» у власному соку триста двадцять п'ять грам. Так, кому потрібний перець, знижка теж сорок відсотків на перець мелений від торгової марки «Мрія» двадцять грам. Теж можна взяти зі знижкою хорошою. Прикупіть. тридцять п'ять відсотків буде на Оліс столовий майонез триста грамовий Провансаль. Хто купує таку нарізку, знижка буде на неї двадцять п'ять відсотків від Добров, Сервелат.
Також знижка буде на сири. Ось на ці трикутнички сто сорок грам, тут вісім порцій. Знижка буде двадцять відсотків. На сир з пліснявою теж двадцять відсотків буде знижка. тридцять відсотків буде знижка на Президент. Крем-сир класичний, вагою сто вісімдесят грам. Намасте, як я кажу, від Делюкс крем-чіз з додаванням трав. І звичайний, хто полюбляє класичний, теж буде знижка майже тридцять відсотків. Дуже хороша ціна буде на філат. Обов'язково я візьму, бо захотілося мені салату зробити. тридцять відсотків буде на сир м'який філата. Вага двісті тридцять грам. Сулугуні. Вага двісті грам. Знижка тридцять відсотків. Сир напівтвердий, гауда без лактози. сто п'ятдесят грам, вони йдуть пластерками. двадцять шість відсотків знижки. Також можна буде навіть придба-, придбати молоко яготинське два і п'ять жиру. Навіть на молоко простоквашино теж буде знижка двадцять відсотків. Молоко казкове два і п'ять жирності. Знижка буде на Галичина, кефір карпатський. Кефір простоквашино теж буде знижка. двадцять відсотків на сметану яготинська. Також на цю сметану буде знижка двадцять відсотків. На маленьку сметану сто дев'яносто грам простоквашино сімнадцять відсотків. Від Молокія сир кисломолочний триста п'ятдесят грам вага.
Хороша знижка на злагоду буде сирочок глазурований, майже тридцять відсотків. Ну, якщо так походити, знаєте, подивитись, можна дещо, дещо купити з хорошими знижками обрати. Навіть е, якщо постійно ви щось купуєте в АТБ, те, що ви полюбляєте, можна виграти, ну, точніше, зекономити е, кошти і купити. Так, ось карпатський а, йогурт полуниця з лаки Галичина буде зі знижкою двадцять відсотків. Я хочу сказати, що я навіть для себе теж вже склав список, щоб потім не бігати. І теж дещо прикуплю. Так, а, то теж буде зі знижкою тридцять відсотків. Бачите, люди, дехто не розуміє, що це знижка буде у суботу. І я бачу багато цих позицій, а, які відмічені оціми спекотні суботи, люди купують, не розуміють, що це буде тільки у суботу знижка. І люди плутають, думають, що це якась акція і вже купують зараз. На жаль, так. Так, ось буде коробка цукерок. Своя лінія вишня заспиртована в шоколаді сто дев'яносто грам зі знижкою двадцять відсотків. Але мені щось хочеться, щоб там було більше <laughs> спирту, а вона якась ніби для мене засуха. Не знаю. Так, потім по солодощам. Ну, здається, по солодощам дуже багато буде оцих знижок спекотні суботи. Швиденько вам теж покажу. Ну, ось дуже будуть хороші знижки, більше, ніж навіть сорок відсотків. сорок один відсоток, сорок один відсоток буде знижка на ось цей Міленіум з різними смаками. Мін-, миндаль та кокос, миндаль карамель, миндаль та журавлина. Так що, хто полюбляє ці шоколади, будь ласка. Хто полюбляє оцей десерт від Розумний вибір, чорний десерт теж буде зі знижкою тридцять відсотків. Від Рошен буде знижка двадцять п'ять відсотків на ось ці з ногою. Навіть ось ці мацюпоньки шоколадки від Millennium теж буде знижка тридцять п'ять відсотків. Дуже хороша буде знижка на батончики великі від Своя лінія, майже тридцять відсотків, з різними смаками будуть.
Там коли знижка пише, ще раз.
Там Бісквіт зі згущеним молоком. Рулет від «Своя лінія» дуже сильно подорожчав. Мені навіть здається, що навіть зі знижкою все одно буде дорого. О, це по-нашому, дивіться, соломка солона. Вона і так не є дуже дорога, вісім шістдесят, ще й знижка майже тридцять відсотків. На мою сушку улюблену теж буде знижка двадцять шість відсотків. На сухий сніданок з молоком. Кільця зі смаком полуниці та банану, чотириста двадцять грам вага. Батончики. Ще якісь батончики. На кіношку, як я кажу, попкорн «Своя лінія» зі смаком бекону. Вага сто двадцять грам. Попкорн для мікрохвильової печі обов'язково теж візьму, буде зі знижкою. А, так, тут буде сметана та цибуля зі знижкою і буде зі знижкою з ароматом карамелі. Цей теж треба буде прикупити. Навіть знижка буде на ось ці палочки фігурні. Зараз не по дев'ять, ще й знижка буде двадцять вісім відсотків. Олія олейна вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Зі знижкою буде двадцять вісім відсотків. Хороша знижка. Також буде на ось цю, а, велику літр вісімсот. І тут у нас трилітрова олейна, теж буде на неї знижка двадцять п'ять відсотків. На олію Стожар знижка теж двадцять п'ять відсотків. Так, на мохіто. І, до речі, якась новинка. Теж буде знижка в суботу. Біола містить сік, півтора літровий. Знижка тридцять відсотків. Не пропустіть хорошу знижку, знижка на ось цю пасту Colgate двісті мілілітрів. Зараз вона п'ятдесят п'ять, а в суботу буде зі знижкою тридцять п'ять. Дуже хороша ціна.
Також знижка буде п'ятнадцять відсотків на диски ватні. Ось ці будуть по хорошій ціні п'ятнадцять гривень за упаковку. сімдесят дві штуки. Майже сорок відсотків знижка. Вологі серветки. Знижки будуть на гелі для гоління на Нівею і лосьйон після гоління на Нівею. тридцять чотири — тридцять шість відсотків. На шампуні Schwarzkopf Gliss тридцять вісім відсотків буде знижка йти. На Syoss тридцять відсотків знижка. For Men, ось ці три в одному. Тут чотириста мілілітрів, зараз сімдесят чотири, ну і ще знижка буде у суботу. Так. Від комарів, навіть для дітей від трьох років. Зараз сто тридцять п'ять, зі знижкою буде дешевше, сорок відсотків. Я навіть візьму, ось це хачапурі буде зі знижкою тридцять відсотків. Спробую обов'язково. Зараз воно сто, в суботу, завтра буде сімдесят гривень. Обов'язково візьму. Ну і на закуску я бачу буде а, морозиво «Розумний вибір каштан». тридцять відсотків знижки буде. Зараз дванадцять дев'яносто, ще й буде знижка. А дивіться, морозиво рудь, чорниця, ожина. Навіть зі знижкою зараз можна взяти. А, це зараз можна взяти. То, що я хочу взяти, але не взяв. Ну ось, можна поласувати. Теж хороше морозиво, да? Каштан з хорошою знижкою. Ну що ж, я йду знімати наступне відео. Зараз теж цікаве, я думаю, буде. А я хочу подякувати вам за ваші вподобайки, лайки і побажати вам мирного неба і міцного здоров'я. І до зустрічі!